Піддягаємо за верх, так само заводимо щось. Хоп, раз, два. Все, кнопка улетіла. Ось я її знайшов. Ось вона. Так, механізм, як я і казав, тут буде складніше його підтягнути. Механізм, оцей різновид, він буває без оцих рисочок двох, ось вверху і внизу. Це не критично, це один і той самий механізм, але так, є моделька, де тут литьё йде повне. Ось тут такі, ну, у нас без цього і без цього. Так, піддягаємо, ось тут я притискати буду. І тут треба так трохи піднапрячся. Раз, два. Ось. Механізм зняв, все ціленьке, нічого не пошкодив. Далі одягаємо в зворотній послідовності. Беремо отак от, надягнули на верхні гачки і тут просто дотиснули. Все, механізм працює, він не випадає, тобто все добре. Кнопка, в принципі, одягається так само, як і на першому варіанті. Тобто одягаємо спочатку низ, отак от. Вона прям так трохи під кутом. Ось надягнула, і вона вперлася. Ну, у вас буде топ-кейс, тут рамка, воно все одно впреться, але ну, ви мусите ось так от якби відчути, що воно надягнулося. І ось так от похитали, похитали. Раз, два, все. Кнопка на місці, все працює.